Слава Україні! В ефірі ранкові новини 4 листопада. У студії працює Софія Лучук. Далі розповім детальніше. Розпочнемо наш випуск із волинських новин. З фронту знову надійшли сумні звістки. На Харківщині трагічно обірвалося життя воїна з Волині Петра Зеленка, 1972 року народження, жителя села Раків Ліс. Життя воїна трагічно обірвалося 31 жовтня 2023 року у Харківській області. Окрім того, на Запоріжжі загинув 23-річний Олександр Мороз з села Звірів, що в Луцькому районі. Стрілець стрілецької роти загинув 9 вересня 2023 року під час вогневого ураження позицій в населеному пункті П'ятихатки Василівського району Запорізької області. Не оминули сумні новини і Луцьку громаду. На війні загинув Олександр Козак, 1989 року народження, уродженець села Княгининок. Воїн був призваний на військову службу по мобілізації. Молодший сержант Козак Олександр Миколайович загинув 24 жовтня під час виконання бойового завдання в районі населених пунктів Лукашівка та Олександрівка Сумської області. На війні з рашистами загинув і Баєв Максим Миколайович, 1983 року народження. Він був зареєстрований в Луцьку як внутрішньо переміщена особа. Захисник був призваний на військову службу по мобілізації на посаду кулеметника. Солдат Баєв Максим загинув 31 жовтня під час виконання бойового завдання. Втратив захисника і Нововолинськ. У Запорізькій області загинув 32-річний Валерій Зенченко. Відомо, що воїн був 1991 року народження. Він мужньо боронив країну від ворога і поліг у бою. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв. Громада святителя Миколая в селі Дарівка Голобської громади Ковельського району перейшла до Православної церкви України. Про це повідомив настоятель храму Андрій Сех. Зазначимо, що станом на початок жовтня було відомо, що від моменту надання томосу на Волині перейшло до ПЦУ понад 200 парафій. У Ковелі неадекватна жінка до смерті замордувала вівчарку. Як пишуть у мережі, моторошний інцидент стався у провулку Гагаріна. Спершу собаку, який був прив'язаний за задні лапи до балкона, побачила місцева мешканка. Тіло пса було перев'язане, лапи теж. Німецька вівчарка була знерухомлена, а на голові виднілася кров і помітні сліди від регулярних побоїв та знущань. Після візиту патрульних власниця тварини її не відв'язувала ще кілька днів. Лише після візиту слідчо-оперативної групи замордованого і знесиленого пса вдалося забрати зоозахисникам.
Те, у якому він був стані, просто шокує. Вибиті зуби, відмерлі лапи та кров з вух – це далеко не все, що йому вдалося пережити. На жаль, врятувати тварину не вдалося. Нині цією справою займаються правоохоронці. Жінці загрожує позбавлення волі від 2 до 3 років. Міжнародний пункт пропуску для автомобільного сполучення Ягодин-Дорогуськ працює у штатному режимі. Польські перевізники перенесли початок акції протесту на польсько-українському кордоні з 3 листопада на 6. Про це повідомили у прес-службі Волинської митниці. Уповноважені органи державної влади обох суміжних країн вживають заходів, аби уникнути перекриття руху чи інших бар'єрів для міжнародної торгівлі. Про будь-які нові обставини ми неодмінно поінформуємо вас додатково, йдеться у повідомленні. Начальника загону головного управління ДСНС на Волині судять за розтрату понад 200 тисяч гривень бюджетних коштів. Про це повідомили у прес-службі Волинської обласної прокуратури. За даними слідства, у вересні-листопаді 2022 року спільники з порушенням процедури та без вивчення цінових пропозицій за понад 1,5 мільйона гривень придбали у приватного підприємства для загону човен. От тільки його середня ринкова вартість була на понад 200 тисяч гривень меншою. Через такі незаконні дії було розтрачено бюджетні кошти, тож посадовця покарають. І переходимо до всеукраїнських новин. Російсько-окупаційні війська під час масованої атаки по Україні в ніч проти 3 листопада атакували об'єкт критичної інфраструктури у Львівській області. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Сталося 5 влучань в об'єкт критичної інфраструктури на Львівщині. На щастя, минулося без жертв і постраждалих. Унаслідок атаки виникла пожежа, яку оперативно загасили. Окрім того, сталося падіння уламків збитого безпілотника в Івано-Франківській області. Про це повідомив очільник Міністерства внутрішніх справ Ігор Клименко. За даними відомства, близько 6-ї ранку в Калуському районі впали уламки збитого безпілотника. Ліквідовано пожежу в гуртожитку. Важкою ніч була і на Харківщині. Як повідомили у ОВА, ворог завдав по місту Харків удар попередньо 4 шахедами. Пошкоджено 2 гаражі, 4 легкових автомобілі та господарча споруда. Частково зруйновано заклад освіти. Також пошкодження зазнала будівля СТО, недіючий швейний цех та житловий будинок. На всіх цих локаціях сталися пожежі. До медиків також звернулося 8 харків'ян з гострою реакцією на стрес, в тому числі двоє дітей. Вони отримали допомогу на місці. Поранень, на щастя, ніхто не зазнав.
СБУ затримала крота ФСБ, який влаштувався до Запорізької ОВА, щоб зливати інформацію про ЗСУ на півдні України. Як повідомили у відомстві, для виконання ворожих завдань фігурант у жовтні цього року влаштувався до обласної військової адміністрації. Перебуваючи на посаді головного спеціаліста відділу кібербезпеки ОВА, він намагався приховано отримати секретну інформацію про дислокацію ЗСУ та оборонні закупівлі на території регіону. Щоб одержати таємні відомості, російський кріт намагався використати свій доступ до серверів держустанови. Втім, співробітники СБУ спрацювали на випередження. Встановлено, що у вересні цього року чоловік з власної ініціативи запропонував окупантам свою допомогу у війні проти України. Про це він написав в один з російських чат-ботів, створених для збору інформації про переміщення підрозділів ЗСУ у прифронтових регіонах. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник ФСБ та залучив до співпраці. Нині зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до 12 років тюрми. Народний депутат від «Батьківщини» Андрій Ніколаєнко вранці 3 листопада збив на смерть на своєму автомобілі 18-річну дівчину на трасі Київ-Чоп у селі Березівці Житомирського району. Як повідомляє «Українська правда», попередньо відомо, що в автомобілі народний обранець знаходився з дружиною. Згодом в Нацполіції уточнили, що водій автомобіля «Mercedes-Benz GLE» здійснив наїзд на пішохода, рухаючись у напрямку міста Чоп у крайній лівій смузі руху. Там підтвердили, що за кермом знаходився 44-річний житель Київщини, народний депутат України, але не повідомили, хто саме. Нині триває з'ясування всіх обставин. Тепер українці можуть у застосунку «Дія» сплатити штраф за адмінпорушення. Квитанція про сплату автоматично надійде до суду, а після зарахування коштів справу закриють. Міністр цифрової трансформації Михайло Федоров зазначив, що адмінпорушення можна скоїти через необачність, наприклад, закурити у невстановленому місці або ж порушити правила торгівлі. Після цього на людину чекає штраф, який запускає довгий і нудний процес. Потрібно їхати до суду та стояти в чергах, щоб отримати судову постанову та реквізити для сплати штрафу і судового збору, і лише потім іти в банк. Але тепер достатньо лише 6 кліків. На Львівщині суд призначив 6 років тюрми пенсіонеру за розбещення двох хлопчиків віком 12 та 13 років. Як повідомила Львівська обласна прокуратура, випадок трапився у липні 2023 року. Пенсіонер побачив у дворі двох хлопчиків. Чоловік підійшов до дітей і попросив їх нібито допомогти по господарству. Зайшовши з ними до себе додому, він зачинив двері та вчиняв розпусні дії. Діти втекли від педофіла через вікно та розповіли усе батькам, які і заявили у поліцію. Педофіла було оперативно затримано.
І переходимо до загальносвітових новин. Міністр оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен під час візиту в Україну пообіцяла виділити 500 мільйонів євро на боєприпаси до середини 2024 року. Про це повідомляє нідерландське видання. Тому що ви можете продовжувати боротьбу, лише якщо вони знають, що ми будемо продовжувати надавати допомогу, каже Оллонгрен про значні суми для підтримки України у війні проти Росії. Разом з тим, Нідерланди зобов'язалися продовжувати підтримувати постійний потік певних боєприпасів. Західну Європу накрив шторм Кіаран. Надзвичайно висока швидкість вітру до 200 км на годину, повені, відключення електроенергії та серйозні збої в транспорті. Все це викликано стихією. Наслідки шторму відчуваються від Нідерландів до Іспанії та Італії. Негода паралізувала залізницю та авіарух. Вже відомо, що шторм призвів до смерті щонайменше 12 осіб. Серед них є й українець. Як повідомляють ЗМІ, п'ятирічний хлопчик з України загинув через шторм у бельгійському місті Гент. У виданні зазначають, що під час негоди хлопчик знаходився на дитячому майданчику. На нього впала гілка. На жаль, він помер у лікарні. Сполучені Штати запровадили нові санкції проти понад 30 людей та майже 200 компаній, пов'язаних із Росією. Зокрема, під обмеження потрапили підприємства військово-промислового комплексу РФ та виробник дронів «Ланцет». Про це повідомили Державний департамент та Міністерство фінансів США. Так, санкції запровадили проти російського конструктора Олександра Захарова та його родини. Чоловік є розробником дронів «Камікадзе Ланцет» і «Куб Бела». Під обмеження потрапили дві його компанії – «Зала Аеро», яка постачає Міноборони РФ ці безпілотники, та CST, що також займається продажами дронів під брендом «Зала». Також у санкційному списку опинилися семеро високопосадовців з уряду, зокрема, заступники міністра промисловості й торгівлі РФ, заступниця міністра енергетики Росії, заступники міністра цифрового розвитку зв'язку та ЗМІ РФ та інші.